ВЛК ви коли останнього разу проходили?
Не пам'ятаю.
Ну, треба кожні 5 років проходити, ми вас.
Давайте запрошення.
17.11.
Так.
Олександр Борисович, ви знаходитесь в розшуку.
З підстав.
Тим паче ви в розшуку. Значить, була повістка.
Я вам надам для ознайомлення.
Ви отримували повістку?
Ні, не було жодного разу.
Можливо, додому надходила.
Ні.
Можливо, на вулиці, під час перетину блокпосту.
Мене перевіряли декілька разів в місті.
От бачите, якби у вас були з собою військово-облікові документи, я б зараз міг сказати, чи ви на обліку, чи ви так не на обліку. Поїхали тоді в військовий комісаріат на медичну комісію.
Добре.
Саша, сейчас
Ви погоджуєтесь?
Зараз.
зробимо вызов.
А?
Вызов сделаем.
Да, зараз.
Ви погоджуєтесь?
Ну, а є випадки, що я можу відмовитись.
Ну, за бажанням. Тоді проїдемо з нами тоді до військового комісаріату.
Тоді заїду додому. Зараз почекайте. Заїду тоді, треба забрати документи облікові військові і проїхати з вами.
Добре. Ми можемо вас супроводити?
Добре.